Вітаю! Скоро буду.
I can give you anything you want to get that cake. To get that cake. You would say anything to get that cake. I got that. I got that. I got that. You would say anything to get that cake. Like what?
Сьогодні я знаходжуся на полі озимого ріпаку в Кіровоградській області в господарстві ТОВ «Технополь Агро». Ріпачок трошки постраждав від заморозків, які прийшли по Україні, але в загальному його стан добрий. Хвороб на даних посівах ріпаку я загалом взагалі не знайшла. Тому хочу познайомити вас із агрономом даного господарства Віталієм, який розкаже більше про технологію вирощування даного ріпаку. Дякую, що запросили нас у ваше господарство. Розкажіть, будь ласка, більше про даний ріпак. Який це гібрид на даному полі?
Дивіться, на даному полі було посіяно два гібриди. Перший — це Excited, ми зараз на ньому знаходимося. І трошки далі там вже посіяна наша F2 ріпак. Повторюємо наш експеримент. В принципі, розуміємо, що ріпак він по-любому ж десь вирощувався, просто додатково оброблявся і нам продається як гібрид. Пробуємо долю на смак і сіємо F2. Ну, от такої. Це якщо по гібридам.